Заходить до нас за лаштунки і, по-моєму, навіть не вітаючись, такий: «Що я не успел, ви вже переоделись?» <laughs> Натяків на речі вісімнадцять плюс. Тут поміряєш її штани. З тим, що ми студентки першого курсу, і ми можемо бути неповнолітніми. Как що ви, дівчатки, не хотите бути на, в юбочках і на шпилечки? Я вже уявляю, якими ми виглядаємо в його хворій фантазії. Він ще якось дуже нав'язливо просив відео того, як... Hello, my darling, мене звати Оленка, але я думаю, що ви вже знаєте. Одразу перепрошую, що мене довго не було на Ютубі, проте я була в Інстаграмі, у Телеграмі. Угу. Натяк, я думаю, ви зрозуміли. У мене була сесія, і під час сесії трапилася дуже цікава історія, котру я збираюся сьогодні розповісти. Я думаю, що не буду називати імена, не хочу вдаватися в такі подробиці, аби не було якихось претензій до мене потім. Також я змінила фон, якщо ви помітили, напишіть в коментарях, якщо вам подобається. Як я вже сказала, ця історія трапилася під час сесії, і я навчаюся на артиста розмовного жанру ведучого. Це означає, що у нас не просто сесія, ми не приходимо, не пишемо тести, хоча таке теж є, не по всіх дисциплінах. Зазвичай ці тести онлайн. Окей, це вже подробиці, я думала, що не буду вдаватися, не виходить, без подробиць. Зазвичай ми виступаємо, тобто у нас був нещодавно показ з акторської майстерності, це була повноцінна вистава, це був наш екзамен. І виступ, про котрий я сьогодні буду розповідати, під час котрого трапилася ця вся ситуація, це не причетний виступ саме до сесії. Просто так сталося, так сталося, що ця історія припала саме під час того, як я складала іспити, як я здавала екзамени. Ми разом з моєю одногрупницею мали проводити деякий захід. Я вже проводила заходи, я вже проводила всілякі конкурси, просто якісь покази, по-моєму, у коледжі і у музичній школі. Мені не подобається моя зачіска. У мене такий маленький екранчик, у мене впав зір. Я ні чорта не бачу, почекайте. Можна, грубо кажучи, сказати, що цей захід організовувався на державному рівні, тобто відповідальність на нас була, як і відповідальність на плечах організаторів. І як завжди, перед тим, як виступати, ви маєте декілька разів зустрітися або з адміністраторами, або з менеджерами, з будь-ким. Давайте головного по організації ми назвемо Петрик. Не знаю, чого Петрик, просто. <laughs> А помічницю нашого Петрика ми назвемо Петрик і хто? І Валерія. Немає нічого проти Петриків і Валерії, просто перше, що спало на думку. Коли я розповідала цю історію друзям, я цю помічницю називала Підда Івановна. <laughs> Я думаю, що Валерія краще. Ми приїжджаємо разом з моєю подружкою. Мало того, що ми приїхали день в день, тобто нам сказали, є можливість тут на такому заходу. Навіть, нам навіть не пояснили, що за захід, come on, ні, нам просто сказали, от захід, ви можете виступити.
І все, і ми полетіли так кулі. Перелетіли одразу після пари, не їли, не пили, нічого не робили. В тринашці нам некомфортно. Ми сидимо в кабінеті, чекаємо Петрика і Валерію. Просто хоч уже когось ми чекаємо. Але нікого немає. Ми у тринашці, ми всі спітнілі. Тринашка – це форма, в котрій ви проводите свої заняття з акторської, там, спеціалізації, сценічного руху. І а вже ж тобі хочеться переодягнутися з цієї тринашки, тобі вже хочеться додому помитися, поїсти, попити. А ми сиділи, чекали, ми сиділи і чекали організаторів півгодини, я не перебільшую. Що я можу сказати? Окрім того, що ми довго чекали, по-моєму, перше питання, котре пролунало від Петрика, коли ми зайшли до його кабінету, було: ну що, які глобальні плани? Які плани? Що? Що, що робите сьогодні вечором? Я відкрию нотатку, я це нотувала собі. Я це собі занотувала, бо я знала, що я буду це розповідати на відео. Так, нас дійсно запитали, які плани на життя. Я не те, що була після пар дуже втомлена, я була доволі напружена, я була зібрана, я вже задовбана була. Мені просто скажіть, будь ласка, ми приїхали дізнатися, що за захід, отримати сценарій та поїхати. Ми прочекали півгодини після пар втомлені, і нас питають, які плани на життя. Я розумію, Петрик, тобі хочеться якось нас розтуркать, розвеселіть. І так трапилося, що я була не у настрої, і я якось навіть сама не помітила це, мені подруга сказала, що я відповіла на запитання, які плани на життя, хоча б дізнатися, що за захід. Плани на життя. Мені б до завтра дожить. Угу. І якщо моя подруга там посміялася, дійсно розповіла про свої плани на життя, я не хотіла, але прийшлось. Не знаю, я в таких ситуаціях, коли треба щось вирішувати, коли треба займатися роботою, я максимально зібрана, і я думаю тільки про цю бляха роботу. Будь ласка, скажіть, ми приїхали сюди по справі, не поговоріть. Мене дратують такі люди. І так, надалі моя подруга була більш така вісілячка, вісільчак, як і Петрик був більш такий вісільчак. А от Валерія і я сиділи у тому кабінеті постійно чиста. Що таке? Ах, як в мене за... Ну, так от склалося, така я людина. Цікаво те, що на запитання, що за захід, нам нормально довгий час не могли відповісти. Якось тема уходила до якихось жартів. Ми встигли обговорити Кличка, Тараса Шевченка. Нас запитали, точніше у мене запитали, коли народився Тарас Григорович Шевченко.
Я не пам'ятаю. І я чесно сказала, я не пам'ятаю. Я не знаю. Добре, що якраз таки моя подруга, Юля, привіт, <laughs> вона ходяча енциклопедія, і вона знає абсолютно все. Вона відповіла на це запитання, і не тільки на це. Нас запитували, типу, чим ми ще займаємося, танцюємо, співаємо, всі діла. Я чисто максимально коротко намагалася відповідати. У мене не було настрою на поговорити, в мене був настрій дізнатися, що происходить. <laughs> Що від нас хочуть, у мене був настрій. Як виходило, що навіть якщо запитання не по темі до мене якесь лунає, я якось відмовчуюся або повертаю голову на Юлю, а Юля відповідає на запитання. От така у нас комунікація була протягом хвилин п'ятнадцяти. Лунає запитання, я така, е, що я сьогодні їла? Юля, а що ти сьогодні їла? Чи я хочу стати акторкою? Чим я займалася? От, отак от ми і спілкувалися. Юля починала відповідати, і я, дай Боже, щось підхоплювала. Від цього чувака лунали анекдоти, і анекдоти не дуже такі прилічні на тему вісімнадцять плюс. А якщо б ми були неповнолітніми? Петрик, ти не задумався? Просто розумієте, претензія наразі не у тому, що у нас людина намагалася щось дізнатися. Так, до прикладу, питання про які плани на життя можна трактувати так, що людина хоче просто подивитися, наскільки ми перспективні, так, дійсно. Або запитання було ще так, чим ми займаємося, окрім навчання, чим ми там захоплюємося. Це теж можна приписати до того, що людина хоче побачити, які ми у спілкуванні, у комунікації, це окей. Але е, виходить так, що цей Петрик складав дуже-дуже таку веселу атмосферу, наче ми йдемо на стендап. Так, він запитав, чи ми взагалі знаємо якісь анекдоти. А я пам'ятаю тільки один анекдот Свята Загайкевича про стоматологів, і я не дуже хочу його розповідати навіть тут. Тому дійсно у мене в якийсь момент склалося таке враження, що ми йдемо проводити якесь стендап-шоу, стендап-клуб, всі діла. І я вже підрозслабилася в якийсь момент, думаю, ну чувак на приколі, чувак такий смішний, а, значить, не супер, це все-таки відповідально, нас якось намагалися залякати. Але тут підключається шановна Валерія. Які погляди вона на нас кидала. Я розумію, ми виглядали не дуже пристойно. Отак от з залізаними нашими чубчиками, з сальними головами. Але ми приїхали по першому зову. Це професіонально, я вважаю. Виходило як? Отак от сижу я з подругою, сидить Валерія і сидить Петрик. І Валерія заповняє якісь журнали, чи що вона там робила, документи, щось читає, і кидає такі погляди.
А ви взагалі готові до цього? Ви ж розумієте, це дуже важливий захід. Це дуже відповідально, дівчата. Ви щось проводили таке важливе і відповідальне у своєму житті коли-небудь? Отакий вайб був. Тут у нас вісільчак Петрик, а тут у нас Валерія, котра готова нас задавити одним поглядом. Прикольно, правда? І така сидить Юля, ахаха, на весіллі, і така я чиста. Відпустіть мене додому. Гойдалки емоційні. Спочатку Петрик весь на весіллі, такий льо-льо-льо, це все буде прикольно. Ви вже думаєте, що а, ну, не дуже відповідально, не так сильно можна заганятися. Потім до вас приходить така Валерія з цими поглядами. М-м-м. Якщо ви на цьому заході скажете щось не так, наголос неправильний поставите, вам трындець. У вас булки назад зжались. І під кінець вам кажуть: та нічого страшного, вам треба буде вийти на сцену і просто оголосити учасників. І ви такі знову: ой, да пофігу, все, ми, ми професіонали, ребят. Приходить до нас сценарій того самого дня, точніше вже ввечері того дня. Я сиджу у своєї подруги вдома, ми сидимо на кухні, обговорюємо цю дуже цікаву зустріч, намагаємося одна одну заспокоїти. Приходить сценарій, і у нас щось близько десяти сторінок текста. Па-па-па. Я якби проводила раніше там якісь виступи на годину, на дві години, ну, може, навіть близько трьох годин я щось проводила, але там було менше тексту. Бо ти просто вийшов, оголосив номер, зайшов за кулісу, а вийшов, оголосив, зайшов. А там ситуація була така, що ви виходите і такі, вам треба оголосити гімн України. десять хвилин тексту для оголошення гімну України сюди. І найбільший крінж був у тому, що ми іноді виходили і казали текст, ну, так скажімо, неправдивий. Були говорящими головами а на телевидении. Не знаю я навіть, як вам так розповісти, що конкретно було у тексті, <laughs> аби було менше відсилок. Будем качественно обслуживать.
Жилые дома. Давай сначала.
Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать.
Текст по-дебільному написан.
Немножко текст по-дебильному написан.
Там були, грубо кажучи, такі обіцянки, типу, проведем на Троєщину метро завтра. Да-да. Але я не можу сказати, що захід був незмістовним. Тобто, коли ми проводили цей захід, дійсно там були якісь думки важливі, там була смислова нагрузка, скажімо так. Там люди не брехали, виходили і обговорювали важливі речі. Але той текст, котрий казали ми і котрі казали інші люди зі сцени, там запрошені, до прикладу, гості, він відрізнявся. Там не було від цих гостей ніяких обіцянок. Вони просто такі, ну ми займаємося цим, ми займаємося цим. Як ми до цього дійшли, а ми зробили те-то, те-то, те-то. І наш текст такий, все. Ребята, завдяки нам Київ – величне місто.
Стане головним на планеті Земля. Коротше, дуже багато води, дуже багато незрозумілого тексту. От чесно, в мене таке враження, що вони вперше працюють з ведучими, з підлітками, не знаю, бо дуже було багато пауз, і видно, що вони не знають, що нам сказати. А у нас в головах, ну в мене в голові дуже багато запитань, а вони нам нічого не розповідають, і я вже сиджу, і я розумію, що я маю заводити розмову. Вони самі розмову не почнуть. І я така, е, нам читати? Вони такі, вот это Валерія, да, с этой претензией. Ну так ти скажи, що, вугадай, що происходит, играй. Ну я перепрошую. Вичитали ми це за два дні. Але нам сказали, ну, девочки, я так понимаю, первые две страницы прочитали, а дальше нет. Sorry. Типа ми близько п'ятнадцяти хвилин, десяти хвилин, я не пам-, не засікала на таймер, але по відчуттях ми дійсно стояли півгодини, читали цей текст уже на другій зустрічі, і я в один момент опускаю телефон з текстом, вони навіть не роздрукували, мене так бомбить. Яким чином ти можеш якось нам вказувати на наші помилки там в наголосах, в інтонації, або просити тут повільніше, тут швидше, якщо ви не роздрукували текст? У мене був такий досвід, що я могла дві години сидіти і обговорювати даний текст. І мені роздрукували його, дали ручку, дали олівець, і мене там не сварили, що я щось не знаю. Мені допомагали, бо вони розуміли, там, що я ще або без досвіду. Ну, не знаю, просто людяність. В чому проблема? Читали з телефону, і я продовжую думку, котру намагаюся оце вам сказати, вже не знаю скільки. Я в один момент опускаю свій телефон, дивлюсь на організаторів цих, дивлюсь на подругу, а ми читали по абзацу. І моя подруга вирішує далі читати. Я думаю, блядь, якого фіги? Юлічка, все, шатапнись. Вони вже поняли, що ми погано вміємо читати. Ми не професіонали, щоб читати текст п'ятнадцять хвилин. Пробомбілись, продовжуємо далі. Так, дуже багато було цих пауз, дуже мало вони що уточнювали. Навіть вони <laughs> не знали, що треба нам видати планшетки. А, був, була ще така фраза, що, дівчатки, вам текст негде розпечатать. Ну, в сенсі, ну ти бачиш, що ми з телефонами стоїмо. Потім була теж міні-претензія, чи у нас є планшетки з собою, тобто, чи є куди нам класти оці листи з текстом. Як? Як мені приїжджати, я перепрошую? Отак от з усім всім? Ну, я думаю, що так приїжджають дійсно професіонали, котрі потребують і гонорар, а нам мали б виплатити гонорар. Нам мали б заплатити, бо по тексту у них були спонсори. І як вони сказали нам ще, їм треба одна ведуча насправді. Я забула уточнити, вони на першій зустрічі сказали, що а, так ви боретесь за одно место, получается, девочки, ви це понимаете?
Це все було в державній установі, російською мовою. Ну, друга зустріч повністю була російською мовою, якщо що. Мою подругу забомбила. І я розумію, що деяких людей дійсно може <laughs> забомбити, тому я скажу, щоб ви пробомбились в коментарях. Тема з тим, що оцей Пьотр, Петрик, <laughs> а, такий жартівливий чувак, а Валерія така більш серйозна, продовжувалася і на другій зустрічі. Претензії якби більше звучали від оцієї Валерії. Нащо? Ну, я до сих пір мене, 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 я не... Нащо казати зауваження, якщо нам буквально нема де їх занотувати? Ми в телефонах позанотовували собі, але толку з цього, по факту. Ну от якщо ми дебілами були, прикинь, приходить до тебе такий, ну зовсім дебіл, не те, що ми розумні, понімаєш? Він не вміє ні читати правильно, ні там наголоси розставляти неправильно. І ти кажеш йому помилки, а він такий, а ну хорошо, ну я собі запишу в телефоні, але я через день уже забуду, що конкретно я мала на увазі, коли отак от собі в телефоні писала пауза. Трошечки підсумуємо оцей мій блок монолога. Вони не знали, як з нами спілкуватися, не знали, як почати розмову, не могли сказати, що дівчата, проходьте, сідайте або не сідайте, а стоячи ви будете нам текст зачитувати, бо це теж важливо. Вони не знали, чи треба нам давати ці планшетки, чи треба нам роздруковувати текст, чи треба нам олівці, ручки. Також запитання було щодо одягу. Я про це розповім от зараз. І на, сам, на самій вже конференції насправді з нами теж нормально ніхто не спілкувався. Коли я запитала, чи треба нам підходити зараз до мікрофонів і проганять, бо нас покликали, типу, дівчатки, йдемо проганять. Ми прийшли, і що? Ми бачимо, що ну, працівники, там, хто налаштовують мікрофони, звукорежисери, щось бігають туди-сюди. Ця мадмуазель уже там щось з документами знову розбирається. І ми стоїмо так втикаємо. Так що, нам можна? Я вже підходжу, бо я не розумію. Мікрофони налаштовують, бігають туди-сюди люди. Ти щось зайнята сидиш. Я вже підходжу, кажу, та що, нам треба проганять? А вы будете прогонять, когда э, зал будет полный, да? Когда люди придут, вы хотите, вы хотите прогонять. Я така стою, ахуєваю, перепрошую. Ідіть проганяйте! Я думаю, ахуй. Я не пам'ятаю, що я відповіла, але я щось на це, я вже не витримала, я вже на це щось сказала. Так, це я закінчила розповідати про блок, про те, що вони не вміють нормально спілкуватися. Далі питання до тупих жартів і натяків на речі вісімнадцять плюс. З тим, що ми студентки першого курсу, ми це проговорили, вони це знають, і ми можемо бути неповнолітніми. Був цікавий жарт на цій другій зустрічі від Петрика про Білосніжку. Ми обговорюємо, у чому ми маємо бути одягненими, і він такий просто внезапно.
А вы знаете анекдот про Белоснежку? Вы Белоснежку вообще знаете? Мы такие стоим, очи вот такие у нас. Знаем Белоснежку. Принцесса. А шо? А как понять, что Белоснежка девочка или мальчик? Пишіть в коментарях. Белоснежка, как понять, девочка или мальчик? Ну, от не знаю, відповідь, ну, видно, що вона дівчина, так, дійсно. Ну, казка була написана тоді, коли дівчата там носили всілякі корсети, спідниці, тобто зразу по зовнішньому вигляду зрозуміло, що це дівчина, по опису зрозуміло, що це дівчина, не знаю, по тексту, по мультику зрозуміло, що це дівчина, що це принцеса, що її названо принцесою. Ну, дівчина, все веде до того, що вона дівчина. Ми стоїмо, звучить анекдот. Как же все-таки узнать, что Белоснежка девочка или мальчик? Нужно спросить у гномов. Бля. Я не посміялася спеціально. <laughs> Я стою, і в телефоні така, типа, що то надо написати. Ага, спасибо. Ми обговорювали, які туфлі нам треба одягнути. Дуже в тему, да. Від цього Петрика звучали ще деякі фрази цікаві. До прикладу, от коли справа дійшла до туфелек, в чому ми будемо в обуті, від нього прозвучала така фраза. А що по колесам? А в моєму розумінні колеса – це або наркота, перепрошую, або, ну, колеса від машини. І він отак от знову сидить, мовчить, мовчить, мовчить. Ну, колеса, ну эти, туфельки. Йоме, дуже складно нормально спілкуватися, дійсно. От прям, ну, дуже складно нормально спілкуватися. Я вам потім один секретик розповім. Ви, о, о, вообще, ви випадете, ребята, для вас стане зрозуміло, що це за людина, звідки ця людина виповзла. Анекдот був ще такий, коли ми вирішували, в чому ми будемо одягнені, аби однаково все виглядало, так? Або спідниці, або штанці ми вирішували. І таке питання було, то що, може, в юбочках, що ви, дівчатки, не хотіте бути на, в юбочках і на шпилечки? Я вже уявляю, якими ми виглядаємо в його хворій фантазії з цими всілякими жартами про Білосніжок і так далі і тому подібне. Я кажу, що ні, у нас однакових спідниць немає, чорні є, але вони не однакові спідниці. І він такий, а що у вас? Какая ситуація? У одной міні, <laughs> а у другой? Він не знає, що таке максі-спідниця, тому це максі-спідниця. Я вже розумію, що треба признаватися. Тому з максимально сумними очима, так, така ситуація. Так а що, у кого міні, а? А у мене була міні. Жарт смішний, ситуація страшна, ребята. Я, я до сих пір уявляю, якою я виглядала в його голові збоченій. Ситуація ще така цікава була, коли ми вирішували, що робити з штанами. У нас не було однакових там брюк темних. У мене просто не було брюк, окей? І я кажу, Юля, у тебе дві пари брюк, давай я поміряю. І вона така, да, окей, прийдеш до мене додому, поміряєш всі діла. І цей чувак такий, А що ви? Та тут можете, не стесняйтесь, переодевайтесь. Тут померяешь ее штани. Він ще якось дуже нав'язливо просив відео того, як ми там співаємо, танцюємо. Так, можна було б подумати, що ці відео він просив, ну, чисто, щоб ми, можливо, десь ще на заходах повиступали у них, чимсь таким позаймалися, поразвлікали народ. Но у мене тепер враження споганене, і я думаю про цю людину одразу якось, типу, ні, я не буду відправляти відоси якомусь збоченому чуваку, sorry. І от саме прикольне, що ці жарти не зупинилися, і коли ми прийшли на сам захід, от тільки-тільки оцей початок, що нікого взагалі немає, налаштовують апаратуру, техніку. Ми зайшли, типу, за куліси, аби переодягнутися. Ми вже переоділися, і заходить він. І прямо ми чуємо ці його кроки, ми не бачимо, але ми чуємо, як він крокує до сцени, заходить до нас за лаштунки. І, по-моєму, навіть не вітаючись, такий: що я не успел, вы уже переоделись? Ха-ха-ха, девочки. Не успел. И хорошо, спасибо. Да. Цей чоловік, увага, дійшли ми до секретика. Цей чоловік раніше був депутатом. Блін, я б сказала, якого району, прочитаєте по губам. <laughs> Інтерактив на моєму каналі. Хто прочитав по губам, той молодець, справжній киянин. А, точно, він ще запитував, він ще запитував, хто з нас з Києва. А я та з Києва. І я раніше не зрозуміла це запитання. Але після того, як я прогуглила цього чувака і зрозуміла, що він депутат, я зрозуміла. Бо у людини, котра довго живе в Києві, вона знає всі ці якісь приколи з метро, з залізницею. Ну, коротше, оці всі внутрішні штуки з державою, так, як працює держава в тому чи іншому місті. Людина живе у місті, людина знає якісь, так скажімо, пройоби. Чисто наїжджаю на депутатів сьогодні. Отак, отакий у мене настрій. Потому що жінка головнокомандувач. Ну, отак приходиш ти і запитуєш у людини, котру бачиш втретє в житті, чи ви вже переоделись, девочки, я не успел, да, посмотреть на вас голых. І нарешті, підсумовуючи, що я хотіла сказати, люди, котрі мають владу, котрі мають певну посаду, не завжди можуть бути вихованими. І ніхто не достоїн, да, такого відношення до себе, навіть якщо ти миловидна дівчинка, якщо ти підліток, до тебе не мають так звертатися і розпитувати про твоє оголене тіло, так скажімо. Особливо в такому контексті, коли у вас ділова зустріч, так? Ще раз перепрошую, що я пропадаю з Ютубу, у мене багато доволі таки ідей для відео, тому очікуйте. Я усім вдячна за перегляд. З вами була я, Оленка, і бувайте!